Шикуйсь. Рівняйсь. Струнко. Ходом руш. Рій. На місці. Стій. Ліворуч. До правого рівняйсь. Струнко. Наша назва.
Гайдамаки!
Наше гасло.
В єдності сила, в силі перемога!
До середини глянь. Пане суддя, Рій Гайдамаки до участі в конкурсі «Впоряд готова», Роєва Митя Аріна. Спочинь. Рівняйсь. Струнко. Розхід. Рій, збірка, за мною в однолаву шикуйсь. Рівняйсь. Струнко. Праворуч. Ліворуч. Обернись. Праворуч. Ліворуч. Обернись. Спочинь. Рівняйсь. Струнко. Рій, до двох. Відлічи.
Перший.
Другий.
Перший. Другий.
Перший. Другий. Відлік завершено.
Спочинь. Рівняйсь. Струнко. Рій, у дволаву. Шикуйсь. Вправо. Зімкнись. Спочинь. Рівняйсь. Струнко. Рій, вліво. Розімкнись. В однолаву шикуйсь. Спочинь. Рівняйсь. Струнко. Рій. На місці. Ходом руш. Рій. Стій. Спочинь. Рівняйсь. Струнко. Рій. У дволаву шикуйсь. Вправо. Зімкнись. Праворуч. Рій. За мною. Ходом руш. Струнко. Вліво глянь. Вільно. Рій. Пісню заспівай. Родились ми з великої години, з пожеж війни, із полум'я вогнів, плекав нас гнів, за долю України зростив нас гнів і лють на ворогів. Рій, на місці. Стій. Розхід.